Я готовий погодитися, що зазвичай стратегія – це щось таке нудне, але тут я відкриваю прес-реліз і доволі чітко по полочках прям розкладено п'ять тез, п'ять цілей, які Нацбанк перед собою ставить. Перша ціль – стійка гривня, і мені це вже подобається як громадянину України, який в гривні зарплату отримує. Друга ціль – фінансова стабільність. Третя – фінансова система працює на відновлення країни. Четверте – сучасні фінансові послуги, ну, та держава в смартфоні та сама. І п'ята ціль – ефективний центральний банк. Так. Пане Михайло, що можна додати до цих цілей, які я озвучив? Ну, власне, це озвучила прес-служба Національного банку України, я їх тільки е, прочитав. Так.
Ну, в них є непроста задача. З одного боку, е, зробити прес-реліз, який буде такий позитивним, нести оптимізм е, його читачам. З іншого боку, це є Нацбанк, це є е, консервативна установа, і для них е, займатися там ура-оптимізмом є неприпустимо. Тому, коли ми говоримо там про ціль номер один, яку ви озвучили, стабільна гривня, йдемо у деталі і дивимося, що в оновленій стратегії вже набагато є скромніші, е, скромніші, скромніші виставлені цілі. Наприклад, інфляція е, нижче п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків – це багато. Е, очевидно, вони досягнуть цієї цілі до кінця цього року, адже по їхньому прогнозу чотирнадцять і вісім. Це, це різко контрастує з минулими цілями, які були, стратегіями, які були прийняті до повномасштабного російського вторгнення, але нема на то ради, нова стратегія відображає ту реальність, в якій ми живемо. І е, ціль в п'ять, інфляції в п'ять плюс-мінус один відсотків, вона досяжна, напевно, аж на кінець аж двадцять п'ятого року, коли по прогнозу е, самого Нацбанку інфляція становитиме вже помірні шість відсотків. Е, Також є такий момент, який є важливий, це фіксація у стратегії валютної лібералізації, інфляційного таргетування і, і гнучкого курсу утворення. Тобто це всі ті речі, які ще у січні минулого року здавалися як непохитними, які з нами надовго. То зараз починає, починаємо ми знов тільки до них повертатися, тому що російська війна, вона відкинула нас в цьому плані назад. Якщо ми пам'ятаємо, напередодні війни у нас валютна лібералізація була на хорошому рівні і залишалося буквально е, дозволити ще декілька операцій. Зараз, на жаль, доведеться знову йти по цьому, е, по цьому, по цьому шляху, але радує, що цей шлях вгору, цей шлях чіткий, і я думаю, ми його подолаємо.